Знаєте, що я в себе питаю цілий вечір?
Що? Навіщо я докучаю вам цими запитаннями?
Я питаю себе, чому така гарна дівчина раптом подалася на різдвяні канікули в чужий дім? Та ще й проводить суботній вечір з таким старим перцем, як я. Хм.
Ну, я... Я просто захотіла втекти від людей, яких бачу весь час. Ну, не від усіх людей. Від одного. Я захотіла втекти від одного гада. Від коханця, котрий щойно заручився і забув мені про це сказати. Вибачте.
То він же поц.
Власне кажучи, так. Справжній поц. Як ви знаєте.
Він вас відпустив, тому неважко здогадатися. Айріс, у фільмах є головні героїні і є їхні найкращі подруги. Ти, я це бачу, головна героїня. Проте хтозна-чому поводишся, як найкраща подруга.
Щира правда. У своєму житті все-таки треба бути головною героїнею. Ах, Артур, я понад три роки ходила до психолога. І вона мені ні разу так добре всього не пояснила. Це було блискуче. Боляче, але блискуче. Дякую.